Доброго дня, мої любі малята! Я запрошую у подорож по нашому місту. А давайте пригадаємо, як називається наша країна. Молодці, Україна. А ви знаєте, як називається наше місто, в якому ми живемо? Так, називається наше місто Запоріжжя. Дітки, у нашого міста є свій герб і прапор. Подивіться, яке гарне у нас місто. Багато цікавого є в ньому. Малята, погляньте на зображення і скажіть, чого багато в нашому місті і для чого нам це потрібно. Що це, діти? Так, це машина. А багато в місті машин? Так, багато. А навіщо нам машини? Так, на них їздять люди, перевозять вантажі. А це що? Так, це магазин. А чи багато в місті магазинів? І для чого вони нам потрібні? А на цій картинці що зображено? Так, це трамвай. А багато у місті трамваїв? А це що? Так, це будинок. Скажіть, малята, він великий чи маленький? Правильно, великий. У нашому місті є багато вулиць. А на якій вулиці ви проживаєте? Скажіть, будь ласка. Продовжуємо нашу подорож. Наше місто найкрасивіше на землі. В ньому багато площа, парки і річки. Дорослі і діти чудово тут живуть, чистоту і порядок в ньому бережуть. В нашому місті є багато парків. Давайте з вами прогуляємося по парку і пограємо в гру, з якого дерева листочок. Так, це листочок з берези, правильно. А цей листочок з якого дерева? Правильно, з дуба. А наступний? Так, з клена. А ці яскраві листочки? Так, з горобини. Ну, а голочки? Звісно, з ялинки. Сподіваюсь, вам сподобалась наша подорож. До нових зустрічей!